Емоційний добробут батьків. У наш складний час поміркуємо над цим питанням. Як захистити себе та наскільки це важливо? Одним з пріоритетів є захист власного емоційного благополуччя, адже завдяки йому ми можемо відповідати на емоційні потреби наших дітей. Те, як ми ставимось до дітей, відображає нас, а не їх. Пам'ятайте, що коли люди або події виснажують нас емоційно, у нас не вистачає сил на власних дітей. Це наша відповідальність дбати про себе, а не обов'язок наших дітей пристосовувати свої потреби до наших емоційних ресурсів. Бережіть себе від негативних емоцій. Обмежте перегляд новин, якщо вони емоційно виснажують вас. Не вступайте в діалоги з людьми, які вам неприємні, які емоційно на вас впливають. Будуйте особисті кордони і піклуйтеся про себе. Кажіть так тільки тоді, коли ви дійсно можете щось зробити і маєте на це емоційний ресурс. Висловлюйте свої власні почуття, ведіть щоденник або поговоріть з тією людиною, якій довіряєте. Намагайтеся обмежити або уникати контакту з людьми, які проявляють емоційне насилля у відношенні до вас. Знаходьте час побути наодинці. Робіть перерву, коли вам це потрібно. Спробуйте вирішити невирішені конфлікти. Не соромтесь, звільняйтесь від емоцій, плачте, коли хочеться плакати, та смійтеся, коли вам весело. Бережіть себе.